Я залишу своє око серед поля, щоб у нім, як у дзеркалі, сяяла доля тепла для всіх, хто йде в самотині, щоб кожен мандрівник відчув, він не в тиші. Мій погляд, як сонце, стане опорою йому. Уночі, наче зоря, у тумані світлом прямим. Він бачитиме сльози, біль і тіні і відбиватиме надію у мить сумніву й зневіри. Я руки свої у лісах залишу, щоб гілля їх пестило й колисало, і втомленим мандрівникам плечі розслабляє, щоб кожен крок був легким, наче молитва. Вони стануть рікою, що дає прохолоду, і силою, яка веде крізь темряву до заходу. У їхньому дотику шепіт листя й вічність, що живе в кожному з нас. Я кров свою проллю на попіл землі, щоб життя зі смерті знов проросло, немов той дощ, що падає на камінь, щоб зерна розкрилися у мить уперту. З мого болю, зі сліз і вогню зійдуть паростки, пісня буття. І кожна стеблина, кожна квітка й цвіт повідають світу: смерті у світі нема. А потім рештки себе я віддам, лягаючи в основу саду, де віками квітнутимуть дерева й годуватимуть дітей, щоб сміх їхній лунав, мов дзвінкий струмок. Моя плоть стане ґрунтом, мій дух вітром, що шепоче листю: я з вами навічно. І в кожному плоді, у кожній пелюстці залишиться частинка моєї душі. І нехай я розтану, як дим багаття, та в кожному подиху, в кожному ранку я житиму в травах, квітах, просторах, у саду, що став вічності сестрою. Світ, що я посіяв. Михайло Філоненко.